Вітаю! З вами Тетяна Шевченко. Ми на YouTube-каналі компанії Mudra, де говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. Чому студенти обирають країни Азії для навчання? Дуже цікаве спостереження. Ми запитуємо студентів, насправді, коли вони цікавляться і звертаються до нас і запитують про навчання в країнах Азії, ми у них питаємо в свою чергу, а чому Азія, чому вони обирають? І я б сказала так, що проаналізовані відповіді виглядають таким чином. Тому що це екзотично, тому що це щось таке незвичне, де ти отримаєш дуже багато різних вражень, тому що це безкоштовне, це міт, до речі, та? Ну, десь частково міт, безкоштовне або дешеве навчання, і тому що це якісь перспективи. Давайте, що з оцих всіх відповідей, що є дійсністю, а що є більше ілюзією, більше таким мітом для залучення міжнародних студентів. А дійсно, що Азія для європейця – це країни Азії для європейця – це екзотика, тому що в нас немає, в нас інша культура, і для психіки, для будь-якої, не тільки для європейської, для азійської в тому числі. Все, що є таке новеньке, незвичне, воно збуджує мозок, воно викликає ендорфіни в кров, та воно просто, вірніше, дофамін в кров, і у вас з'являються такі приємні відчуття, що ви щось досліджуєте нове, цікавеньке. Тому оцей ефект новизни із країнами Азії, він присутній постійно. Друге питання, що не кожна людина може витримати аж настільки щось кардинально нове, тому, відповідно, це не всім підходить. І тут я би радила, якщо вибираєте країни Азії, то спершу поїдьте туди як турист, просто подивіться, наскільки воно вам підходить. Друга причина, чому обирають країни Азії, це високотехнологічні країни. Відповідно, якщо ви там навчаєтеся, то у вас доступ до цих технологій як користувача, і якщо ви вчитесь на схожих спеціальностях, як дослідника, як спеціаліста, який, власне кажучи, на самих передових таких уже досягненнях здобуває свою освіту. Да? Це різні речі, ніж про це саме читати просто десь із книжок. Тому Азія – це високі технології. Азія – це розпіарена до певної міри, ну, дивлячись, яка країна і так далі, але це такі, знаєте, медійно привабливі культури і І ви їдете туди в тому числі, ну, ефект новизни включає в тому числі якісь гастрономічні експерименти, кулінарні експерименти, та ви дивитесь, пізнаєте культуру, це цікаво. Стосовно вартості навчання. Так, буває безкоштовне навчання в Китаї, якщо це грант, але безкоштовне навчання в Китаї ми переважно, в 99% випадків, ми це місце купуємо. Тобто це не є місце, яке ви безкоштовно отримуєте. Ви за нього платите, за те, щоб отримати це місце. Зазвичай там це вартість десь може бути за один семестр або за один рік вартість навчання в вузі. В які країни ми відправляємо, з якими країнами Азії ми працюємо? Ми відправляли і відправляємо студентів в Південну Корею, в Китай, Малайзію, Сінгапур. У нас на підході, я, до речі, про це кажу вже другий рік поспіль, тому що ми ще нікого не відправили, але ми вже працюємо над цим. У нас на підході Японія. Тому от такі от екзотичні країни, екзотичні з точки зору європейця, такі країни вони у нас є. До переваг, до речі, до таких привабливих особливостей освіти за кордоном в країнах Азії можна віднести те, що там є, наприклад, в Південній Кореї є досить таке різноманіття англомовних програм, так само, як і в Малайзії, так само, як і в Сінгапурі. Власне кажучи, в Китаї теж їх досить багато англомовних програм, але китайці все-таки обмежують англомовні програми переважно технологічними спеціальностями з будь-якої сфери, але це більш такі технологічні спеціальності, а не прям гуманітарні. Часом ви, наприклад, шукаєте, я не знаю, у нас була дівчинка, яка шукала кінематографію в Китаї. Не було, ми не знайшли англомовний, не було англомовного гранту на кінематографію, тому що це не є дефіцитна спеціальність, певно, що або китайський уряд вважає, що це не так важливо, тому, відповідно, їм не потрібні міжнародні студенти, за яких вони будуть платити, щоб ті просто вчились собі на кінематографії. Який бюджет навчання в країнах Азії? Навчання і проживання. Корея. Вартість навчання за один семестр в доларах США. Я зараз буду все вам подавати в доларах США, щоб просто був такий спільний знаменник, що ми в одному інформаційному полі по різним країнам якось до чогось прирівнювалися. Від 1100 до 6000 доларів за семестр. Семестрів може бути в програмі 6, може бути 8, да, може бути 7. А вартість проживання може бути в Кореї, в залежності від міста, 1200-1600 доларів в місяць.
В Малайзії. В Малайзії це буде тисяч 7-12 доларів в рік вартість навчання і десь тисячі 3-4 вартість проживання, харчування, транспорт і так далі. Тобто Малайзія в цілому може обходитися десь приблизно там 15-20 тисяч доларів за рік будь-яка програма там бакалаврату, магістратури. В Сінгапурі вартість навчання на програмах і бакалаврату, магістратури, дивіться, досить широкий діапазон 13-40 тисяч доларів США. Сінгапур найдорожчий. Да? Ну і знову таки, Сінгапур найдорожчий і Сінгапур найрозвиненіший. Там, це, по суті, така, знаєте, азійська Швейцарія. Є такий стереотип стосовно Сінгапуру. Тому такий порядок цифр. Китай, вартість проживання може бути приблизно десь 3-5 тисяч доларів за рік. А навчання може бути або безкоштовне. Пам'ятаєте, що ви оплачуєте місце тут, в Україні, оплачуєте нам, ми за ваше місце платимо нашому провайдеру. Може бути стипендія 50%, може бути стипендія 75%. 25, чесно кажу, не зустрічала, вона зазвичай там типу або повна, або 75, або 100, або 50%. Ну і такий, знаєте, як окремий такий нюанс, над яким просто подумайте. Я вважаю, що люди, які їдуть вчитися в Азію, вони реально вже закохані в культуру в тій чи іншій формі. Можливо, вже були там як туристи, а можливо, це люди, в яких така є прям потреба досліджувати більше, ніж там в інших людей. Тому, відповідно, 10 разів переконайтеся, просто 10 разів переконайтеся, що це ваша країна. Звісно, що це не до того, що там ви не зможете, ви поїдете, не зможете виїхати, виїдете, ви, звісно, що ви можете в будь-який момент, коли ви передумаєте там вчитися, жити, ви можете повернутися, але просто ми про те, що ви все одно платите наперед якісь кошти для того, щоб їх не витрачати, щоб ви не були заручником своїх сплачених коштів, бюджету якого ви вже вклали, щоб ви не були заручником такої ситуації, то краще подумайте наперед. Культура, знову таки, якісь ментальні особливості, особливості комунікації між культурами в рамках азійських країн. Бажано почитайте якусь, просто погугліть, почитайте якісь підручники, книжки на цю тему для того, щоб просто розуміти, як воно буде. І увага, щоб я не переказувала те, що колись вже наводила приклади, в описі під цим відео ви знайдете лінк, можете за ним перейти, подивитися просто на прикладах, Особливості культури, особливості сприйняття в країнах Азії, сприйняття іноземців. Зважуйте все, хай у вас виходить, яку б ви країну не обрали, чи це буде Азія, чи це буде Європа, чи це буде Північна Америка, чи це буде Австралія. Звертайтеся, будемо вашу особисту ситуацію обговорювати, шукати для вас оптимальний шлях, яким чином дійти до вашої кінцевої мети, отримати диплом. Хай все у вас виходить.